В робочий час хлопець Петро працював в банку, а у вільний час був ковбоєм. Найкращим другом Петра був кінь на ім'я Лицар, на якому він ганяв по прерії швидко, мов вітер. Однієї ночі банк пограбували. Злочинці підірвали стіну, забрали все золото та діаманти і втекли на супершвидких конях. Петро почув вибух, прискакав до банку і побачив велику дірку в стіні та сліди копит на дорозі. Але лицар був швидше за будь-якого супертренованого коня. А Петро кожного ранку робив зарядку і їв манну кашу на молоці, яку готувала йому мама. Це робило його надзвичайно сильним. Вони наздогнали грабіжників, зв'язали їх та відвели до шерифа, який посадив їх у в'язницю. В банку зробили ремонт, скарби повернули, і життя повернулося до минулого.